Вітаю, коментар астролога щодо перемовин Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки, взагалі щодо політики Дональда Трампа. 18 лютого перемовини відбулись, як і початок війни. Відносно карти незалежності України, Сонце знаходилось в протистоянні до Дня Незалежності України, тобто День Незалежності наприкінці літа і зараз кінець зими. І оце протистояння створює ситуації протистоянь до інтересів України. Астрологічний аспект протистояння означає, що треба мати дипломатію, мати роботу з ситуаціями різних інтересів. Тобто інтереси, які протилежні до української держави. Ну, це кожен рік такий, в принципі, аспект. Стосовно в цілому ситуації, зазначав в своїх прогнозах неодноразово, навіть поспішав з цими прогнозами, що не будуть санкцій, будуть санкції відміняти, буде відкрита торгівля, буде цікавити країни торгівля. Залізного занавісу неодноразово прогнозував, що не буде, що буде свободний рух товарів, послуг без залізного занавісу 2.0 не буде. Астрологічно це планета свободи і незалежності Уран в знаці торгівлі, комунікації, поїздок в Близнюках, свободна торгівля, свободна комунікація, свободні поїздки. І планета Плутон, планета підсилення в знаці зодіака Водолій, який означає теж свобода, незалежність. А на відміну, ці планети були в стихії Землі, стихія Землі створювала впертість, фіксованість, там, матеріальні і територіальні претензії. Зараз енергія від цього відходить в інший бік, тобто інші задачі виникають в міжнародних процесах. І от зараз, коли у лютому місяці більше планет знаходилося в знаці зодіака Водолій, тобто підсилилася енергія Водолія, окрім Плутона, іншими планетами, то це зрушилося, почався рух в бік відміни санкцій і свободи. А також, от коли Сонце перейшло у Водолій, ой, в знак зодіака Риби, то почалася ну, оця зустріч. Знак зодіака Риби означає зливати інтереси, він означає також тайну політику, тому там, скоріш за все, це офіційна зустріч, а є якісь паралельно тайні процеси.
А також знак зодіака Риби означає, і теж це було в моїх прогнозах, такий вислів, як по маслу, не підмаж, не поїдеш, а підмажеш, полетиш. Тобто і Трамп підмазує Путіну, щоб полетіти, ну, свої інтереси, щоб захищати свої інтереси. <clears throat> Судячи з всього, активні дуже перемовини будуть під час затемнень в березні місяці, коли планета Меркурій наблизиться до планети Венера. Це таке сполучення, пов'язане з комунікаціями. До середини весни продовжує бути Ліліт в Терезах, означаючи підводити партнерів, кидати партнерів, тобто тому може бути таке, що там Сполучені Штати Америки під керівництвом Трампа намагаються кинути Україну, там підвести, або там ще якісь партнерські от такі речі, підводити один одного, яке можливо до середини весни. Можна порадити в цей період, ну, планета Марс розвертається вперед, це означає, що не треба боятися людям, треба сміливіше йти в майбутнє, але з іншого боку, те, що затемнення наближаються, затемнення означають якісь страхи, і страхи і паніка, відчуття відсутності контролю над ситуацією. І це означає, що при наближенні затемнень треба намагатися не боятися. Але тут противоречива інформація. З точки зору Марса, вроді би треба бути сміливіше і не боятися йти вперед, а з точки зору затемнень не треба робити якихось зайвих ну, рішень, приймати зайвих рішень, які викликані страхом або панікою, або поспішністю. От, ну, такі противоречива, в принципі, такі іноді буває протиречиві ситуації. Затемнення місяця вже впливає, яке 14 березня, воно буде в знаці зодіака Дєва проти знака зодіака Риби. Це означає боротьбу між от цим зливанням інтересів Риби і Дєва конкретними требуваннями, конкретними претензіями, конкретними, ну, вимогами там з боку інших країн. З точки зору Євросоюзу, сильний резонанс зі знаком зодіака Водолій, яка означає співдружність незалежних держав. І те, що Плутон перейшов в знак зодіака Водолій на 20 років, означає, що в Євросоюзі будуть відбуватися трансформаційні процеси.
Впродовж найближчих 20 років. Тобто якісь негативні процеси, які, ну, існували в Євросоюзі, буде їх, ну, чистка, очистка, трансформація. А взагалі-то ми рухаємося в то, що планети вийдуть зі знака зодіака Риб в знак зодіака Овін влітку. Нептун навіть раніше вийде. Ну, з запасом буду краще вважати, що влітку, в червні. <clears throat> І планета Сатурн означає відповідальність, правила, закони, а знак зодіака Овін, він не любить цю планету і намагається уникнути відповідальності, уникнути законів і знизити відповідальність. Тому, в принципі, в мене на 2025, 6, 7 роки таке, значить, прогноз є, що амністія. Амністія для багато чого. Для країни-агресорки амністія, амністія для військових злочинців, амністія для, ну, наприклад, зрадників там внутрі України. Ну, вона буде неповною, але, ну, такі ефекти впродовж найближчих 3 років я їх прогнозую, коли поки Сатурн буде в Овні, що багато що буде амністіровано. Чому? Смисл знака зодіака Овна означає стартувати нові процеси. Це там нова торгівля, відновлення, там, наприклад, там народжуваність дітей, там створення якихось процесів, створення сімей і так далі. І відміна цієї відповідальності, вона буде для того, щоб стимулювати економічні процеси, стимулювати ну, процеси відновлення. Овін – це перший знак зодіака, означає щось нове, відновлення. І тому таке от, ну, якби буде відновлення і відміна відповідальності, амністія. Ну і от зараз ми вже це спостерігаємо, рух подій в цей бік. Я закликаю вас, шановні слухачі, не дуже тратити свої нерви. Вже наближається затемнення, і це означає, що затемнення місяця означає, що в людей є відчуття, що відсутність захищеності, що їх бросили, кинули, не захищають, не піклуються про них. Це Ми рік назад, минулої весни, тоді не давали зброю Україні, і було таке відчуття, що бросили, кинули, значить, сливають. От коли затемнення пройшли, то в травні Україні надали зброю минулого року. Цього року так само прогнозую, що затемнення пройдуть. В березні вони тільки на 2 тижні раніше вже почалися, починаються, ніж минулого року. Тобто з середини весни відчуття, що, як співав Кузьма Скрябин, по-моєму, чувак, нас кинули, оце відчуття, воно буде знижуватися, особливо з літа, а також у 2026 році, коли планети з риб повиходять і пройде оцей акцент на відчутті жертви. Багато що є обманом політичним, тобто за наявності планет в рибах дуже багато обману, тому також ми маємо неточну інформацію про те, що відбувається і чому це відбувається. Багато обману, тому можемо теж неправильно, мати якісь судження. Така інформація. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, поширте, поставте лайк, а також пишіть свої коментарі, відгуки. Дякую.